Доброго всім раночку. Сьогодні прокинулася, глянула в вікно з кухні, злякалась, думала, за скільки сніга навалило. А це те, що ми вчора і позавчора намагалися, чи намагаємося, не знаю, який буде результат, але врятувати хоча б якісь рослинки. Ось, зараз покажу. Це тут уже вчора кутали тут і піони, і тюльпани, і нарциси. Ну так, що змогли, те й накрили. Он, дивіться, бачите, сніг лежить. Звісно, що у нас, слава Богу, не так, як в інших регіонах. Я там побачила, що сніга по коліна, не дай Боже, тоді, не знаю, пропаде і все. Вчора каже мій чоловік, що це марна справа, воно все рівно померзне. Та ні, хочу показати, що <clears throat> ось тюльпан стоїть, я його не накривала. Звісно, що мені його і шкода, але він оцей хворенький, з строкатістю. Ну, все рівно ж око ж можна було помилувати його квітінням. Хоч, хоча хворий, хоча б не хворий. І дивіться, бачу, що так он на ньому сніг лежить і холодненько йому. Думаю, може ці квіточки позривати, та вони таке розквітнуть, поставити їх до домівки у вазочку. Мурка он стара, господи, не знаю, скільки їй вже років, на силу ходила, вичухала, слава Богу, вичухали. Тепер он де лазить, лякає людей. Тут ось накривала і горщиками, і відрами. Всім, що було в господарстві, всім понакривала. Отут у мене ось нарцис, який накритий. Так же ж чекала його квітіння, хотілося побачити, ну зараз... О, слухайте, я туди руку, то там нормально. Ну, не знаю, чи нормально, чи не нормально, що оце похнюпилося вже. А, та це він так буде розкриватися. Ні, тримаються, зараз накрию знову. Бо ви що? А можливо, це я його трішечки... Та ні, тут висок, високий такий горщик для квітів. Ой, <clears throat> що хочу сказати. Бур'яни тримаються, ні біса їх не бере. Ось водозбір, та нічого йому абсолютно. А там он, <laughs> у вікно зазирають, <clears throat> і півникам повезло, ну, тому що агроволокно у нас вже і потрюпане таке, вже порване, але воно ж довге. Тут, тут, тут накрила койде й троянди, також понакривала і нарциси ті, що чекала їх. Оце мене окремо Владуся, невістка моя, накривала, отак брала лантухи, оці мішки, та на голову груповим таким компаніям тюльпанів. Ну ось, хто не вліз, то по тим видно, що ой-ой-ой, навіть дивіться, як це серце кров'ю обливається. Та ну все, стоять, як, знаєте, як кришталеві. Ну, ще не похнюпали свої вони голівки. Там он піони визирають, піони, тримайтеся. Ну, що це таке? Я вже мовчу <laughs> про садок. Ось у нас якраз цей період квітне такий воно між абрикосом, нектарином і персиком, такого чорного кольору.
Ну, ну не будеш, звісно. Квітіння то є ще, тримаються квіточки, але ж зараз сходимо ще на ту сторону, подивимося, що там. А ось мускарики, дивлюся, трішечки йому повезло. Бачите, в нього там збоку він накритий, повністю вже не придавлювала. То йому нормально. Тримається і там вон всередині. Ой, господи Боже. І так цих проблем безліч. І так щоночі та щодня трусишся, ще й за це труситися. Зараз ходимо до теплиці. Я що могла, те до будинку перетягла, е, ну, розсаду. А те, що нікуди було, і от що я там найбільше боюся. Що, феєчка, тобі не холодно? Та в тебе така шуба, що треба навіть її. А жиру, боже, жирової прослойки в тебе. Тут також накривали все кругом. Ой, та слухайте, мабуть, у нас було сьогодні холодно, бо я бачу кригу. Ну, ось зараз восьма ранку, мінус, мінус, мінус два. Ну, ось, бачите, кригу викидали, мабуть, з відер. Тут також ось, ну, з відер для тварин, там, де п'ють. А ну, ну, я кажу, вони навіть, знаєте, оце якщо ще такий прогноз на чотири дні, аж до, сьогодні в нас що, вівторок, аж до неділі, то якщо врятуються квіти, то вони отам і відквітнуть, ми і не побачимо. Ну, та нічого. Можна зазирнути. Вдень, до речі, ж тепліше. Ні, мороз ось був, добрячий мороз. Бо ось, бачите, як земля пришерхла. Ось піони є ті, що і не накрила. Вирішили, що вони маленькі, можна не накривати. Ось тут тюльпани, але це в мене, знаєте, як не самосійні, а ті, що... Ой, вітер такий подув. Ті, що не вибрала. Тобто я їх викопувала, а ці залишились самі по собі, маленькими, мабуть, цибулиночками, і я їх не побачила, вони, бо вони в мене так тут по колу гарно росли. Померзли, я бачу. Тут накриті. Тут накривали все, що могли. Перед цим все відкривали. Тут полуницю, навіть суницю ось трохи накрили. Хоча, можливо, їй нічого і не буде. Мама каже, воно нічого не буде зовні, але потім не буде ні квіточок, ні, ні, ні ягід. <clears throat> Накрили отаким ось чином. Он ревінь змерз. О, а на цьому дворі аквілея, мабуть, трішечки підмерзла. Чи це на неї? Та ні, трішки є, бо, бачите, похнюпилася. Ну, не можна ж все його накрити. Ось накрила піоно, піоновидне дерево, бо побачила в інтернеті, що у людей е, вже воно лягло, <laughs> то ми накрили, та ні, начебто, а ну покажися, бо там уже ж такі пуп'янки.
Та ні, нормально. <clears throat> Ще живе. Подивимося, що ще ж буде через чотири дні. Ой, вітер страшний задуває. Тут банду тюльпанів не накривала. Вже кажу, перевіримо. Ну, ну, просто не вистачає вже ресурсів, ні моральних, ні фізичних. Там трішечки понакривали. Зараз найголовніше до теплиці. Оце йду, якщо дивлюсь, що отак от бачите, видно, що випаровується крапельки. Це я по, по колу, у мене ж аж голова закрутилася. То, значить, там нормально, нормально. Он арабіс білим квітне. М, Мабуть, мабуть, з ним все нормально. Та він під снігом е, зеленіє. А ну, так. А, рука змерзла. Слухай, змерзла рука. Скільки у нас в теплиці? Ну, то тут градусник висить. Ого, тут на нулю. На нулю. Тепер зазираємо сюди. А ну, руку спочатку. О, та ні, тут нормально. А ну, дайте подивитися. Хлопці і дівчата, як ви тут? Батат стоїш? Трішки, мабуть, холоднувато йому. Слухайте, мабуть, сьогодні забиратиму, бо він чотири дні не витримає. Думала вчора тягти його кудись чи не тягти. Баклажани ось нормально стоять, перці стоять, ще ж куча всього там понасіюваного. А он дивлюся, батат трішечки похнюплений. Хоча, хоча, тут ось я засунула сюди голову нормально. І, мабуть, зараз сюди покладу термометр, щоб тут перевірити температуру. Та вдень воно зараз, якщо сонце буде, ось стоїть отакий <laughs> обігрівач, а що робити? Ну, таку халабутку зробили. На день я його вимикаю, тому що вчора було плюс шістнадцять, коли сонечко вийшло в теплиці, а зараз, звісно ж, самі бачите, все позатягала сюди ось. І отакі тюльпани в горщиках позаносила. Ну, он, он пересаджений в мене з грядок шпінат. То нормально йому тут. Ой, а вже хотіли, слухайте, були такі плани, знаєте, що хотілося? <clears throat> Кажу, давайте так перекопувати, я оцей перчик не буду пікірувати, то що для, для теплиці, а одразу прям посадимо. Угу. Прямо так в теплицю. Ні, ну тут порівняно, я розумію, що в цій халабуді гріє обігрівач, ну тут порівняно з вулицею, тут можна стояти і говорити, руки не мерзнуть. А, а на дворі ж, звісно, що холодяка. Ну, нічого, неприємності, думаю, ми переживемо. Ну, будемо без абрикос, без абрикосів, без персиків. А персик ось також ми не, ми, ми не закутували. Ну, він ще там у нього, боже, ще ті бруньки. Так, отут треба оцю клейоночку сюди. Може, тут треба було й двері чимось. Отам всі щілини. Та чи його все вбережеш?
Ось персик. Зараз навіть цікаво сходити, подивитися. А ну, це я замовкла. Знаєте чому? Тому що очі ж кругом бігають, дивлюся, тут хризантема. Змерзла чи не змерзла. А я тільки що мимо них пройшла. Та хризантемам нічого не буде. Ось вони також під снігом, вони собі нормально. Вже це гортензії понакривала он одну, он інша. <clears throat> Вони там дуже манюсінькі. Ну, такі сантиметрів по п'ятнадцять мені давали ці самопророщені. Чи з насіння, чи що. Ой, йду, ось, дивіться, вчора була грязюка, зараз Тайсона можна випускати, щоб гасав, бо воно ж все примерзло. Та ну, фокус. Та такі вже. Звісно, що набубнявилися. Тут у нас такі гігантські на ньому плоди. Такий він шикарнючий. Скільки в нас було спроб персики виростити, то залиш... залишилися тут усього, я вже казала все, ну, більш не садитиму. А цей нас порадував і дав шанси. Каже, сажайте ще. Ой, холодно. Холодно і хмари, слухайте, ходять такі сніжні. Вчора такий, знаєте, що йшло? Не сніг. Спочатку йшов такий пухкий, лопатий, такі прям здорові <clears throat> сніжинки докупи збиті. Потім е, крупа оця сипала, така гостра, колюча. І град був, чого тільки не було. Ну, залишилось чотири дні, начебто, пережити. Крокуси, нічого їм, то вони вже відквітли просто. Самі по собі. Тут ось хтось накрив. Е, крокуси також, а ну, крокуси ж накрили. Та крокуси, та вони вже відквітли, а що йому тому листю буде, як воно із-під снігу стирчить. А ще знаєте, що от зараз сходимо, хотіла глянути, <clears throat> отам у мене починають першоцвіти квітнути, ну якось так невчасно, там є багато всього, і іберики, і проліски. О, пташкам весело, синиці полетіли, співають на всю. Он, я бачу, у мене отут уже заквітли, ну, мабуть, і повні. Ну, як оце їх подивитися? <laughs> Ой, аж ціла група нарцисів квітне. Та ні, може, потім сонце буде, то туди полізу, хоча б собі, хоча б фото собі зроблю, щоб потім подивитися. Отут у мене, ой, зараз, зараз. Та троянда ще ти хоч не чіпляйся, поки обійдеш. Бачите, тільки будуть <clears throat> деякі квітнути, тільки повилазили. Що це сюди багато насадила. Цікаво ж. Ну тут такі дірки, але все рівно. І отут ще щось у мене вже. Це потім, це все поки потім позбираємо. От не знаю я, що тут все, чи проліска, чи що воно тут буде. Подивимося. Також буде, он планує квітнути, тому і накрила. Так ще й вдавила.
А і морозник у мене в цьому році. Ой, слухайте, це взагалі порадував. Ну, він такий, у людей такі гарні, високі. У мене щось таке стоїть, ну, ну перший рік. Он почав багато всього. Ось навіть буде квіточка ще. Такий такий низенький. Тут, до речі, ось тюльпани. Та ні, примерзли всі, всі примерзли. Треба, можливо, було оцей ось і гарні, гарнесенький, і накрити чимось. Так воно ж бігаєш з тими вітрами, з тими тряпками. Не знаєш, кому першому увагу приділити свою. Що Бог дасть, то й буде все. Я прозвітувала, показала, тримаємося. Не було б більшого горя. А такі природні явища завжди були. Пам'ятаю, колись і на перше травня було, і вже квітли на всю, вон там, дивіться, що яке небо. Квітли вишні, і все попропадало. Оце ось також у нас вже колоновидна слива. І в цьому році, друзі, вона планує дуже багато. Вона якось так дивно через рік. Рік багато, рік, ну, небагато. Подивимось, витримає чи ні. Он, дивіться, що суне. Ах, гарне. Ну, небо гарне. <laughs> Небо взагалі не може бути негарним. Але ж, дивлюсь, тут оці хмарки нам щось несуть, зараз, мабуть, буде сипати на нас. Ой, всім бажаю гарного дня. Бажаю сили витримати все, що нам дає життя. З Богом.